Джохара Царнаєва, якого визнали винним в організації теракту на Бостонському марафоні, засудили до смертної кари. Підсудний вперше особисто зустрівся з постраждалими під час вибухів і родичами загиблих і вибачився за свої дії. Раніше Царнаєв від публічних заяв відмовлявся. Його вибачення викликали суперечливу реакцію.
For me to hear him say that he's sorry, that is enough for me.
Для мене цілком достатньо почути, що він шкодує про свій вчинок.
And I hope, because I still do have faith in humanity, including in him, I hope that his words were genuine.
Я сподіваюся, бо я все ще вірю в людство, що його слова щирі. Я сподіваюся, що вони йдуть від серця.
I hope that they were heartfelt.
I regret having ever wanted to hear him speak, because what he said showed no remorse, no regret, and no empathy for what he's done to our lives.
Я жалкую про те, що прийшла послухати його. У його словах я не чую ні співчуття, ні жалю, ні каяття за те, що він зробив з нашими життями. Захист Царнаєва має намір подати апеляцію до 17 серпня. Юристи не виключають, що смертний вирок може бути замінено довічним ув'язненням. Жертвами двох вибухів, що прогриміли в Бостоні під час міжнародного марафону в квітні 2013 року, стали три людини. Більше 260 спортсменів та глядачів зазнали поранень, серед яких чимало відірваних кінцівок.